Всім привіт, лімонята! Вітаю вас на новому відео «Правда або фейк». Сьогодні ми перевіримо багато цікавого, тому став лайк. Якщо відео не сподобається, то просто прибереш його в кінці, а ми починаємо. Перше відео в нас пов'язано з вагонетками. Суть в тому, що якщо побудувати рейки таким чином, то вагонетка буде супер швидка. Вже хочу перевірити, чи це взагалі правда. Так, спершу ставимо золоті блоки, то в нас такий старт. І проводимо редстоун. Тепер трохи електричних рейок, що з однієї сторони, що з другої. Тепер почнемо будувати рейки напівколом. Мені здається, що тут щось працює не так. Чомусь в мене не виходить, ну, як завжди.
А потім ви мені в коментарях пишете, що я дебіл і не знаю, і не можу.
Ще нічого зробити, відрізнити вірблюда від коня і таке інше. Ні, ну ви подивіться, воно ж тупо не виходить. Я, звісно, не знаю, але може це через те, що в мене версія один крапка двадцять один крапка чотири. Ну, я не в курсі, але воно тупо не працює. Давайте спробуємо зробити це тестово. Так, є в нас коло, є друге коло. Окей, воно ніби може так бути. Тепер коло і вивід. Дивіться, воно його тупо не під'єднує. Як завжди, якась фігня, боже. Може спробувати трохи інакше. Коротше кажучи, можете казати про мене що завгодно, але воно тупо не виходить. Тому я добудую просто так, рівно таким чином, і буду проводити тест. Хоча відос вже очевидно фейк. Старт. Зрозуміло. Ну що, друзі, перший відос в нас виявився фейковим. Поки що рахунок один нуль за фейком, але ми не сумуємо і будемо рухатися далі до наступного. В нас тут перевірка вогнем. А, зрозуміло, в чому суть. Ну, давайте дивитися. Ставимо багаття, вогонь, казан з лавою і кактус. Кидаємо меч у багаття. Ой, <laughs> щось я перестарався. Ще раз. Ну, ніби зміг попасти. Меч горить, але й не горить. Тепер вогонь. Та що ж таке, тупо не попадаю. Дивіться, меч у вогні, але йому нічого. Добре, а от стосовно казана в мене є сумніви. Так, зрозуміло, логіка логічна. І залишився кактус. Ну тут усі ви знаєте, що буде. Меч розбився об кактус. Меч розбився об кактус. Хоча це й дивно, я б навіть сказав дуже дивно, але відео виявилося правдою, і рахуночок тепер один один. Ми переходимо до третього відосу. Тут у нас логіка зі стрілами. А вівцю за що засуджую? Стріли летять крізь усе, це окей. А, табличка передає привіт. Ну, давайте тестувати. Зараз лімон-будівник швиденько зробить усе для тесту і будемо перевіряти.
Вже майже все готово. Так, все встановлено, тестуємо, що його чекати. Перше в нас буде постріл через ту дірку. Ну, це ніби очевидно, чи не так? Стріла пролетіла, все окей. Тепер калітка. Це теж очевидно, давайте ще верхню. Ой, <laughs> щось я навалив бітів, діджей Лімон. З верхньою так само. Між ланцюгом теж має пролетіти, все чітко. До речі, щодо поршнів я навіть не впевнений. Так, все є, пролетіло. Про мед я вже чув колись, але я тестую вперше. І так, це дійсно працює, залишилися таблички. Та ну ні, як так? Чим розробники займаються взагалі? Ну щоб ось так стріли через таблички літали, це як взагалі? Да, дивіться, то є правда. Офіційно заявляю, що цей відос правда, і рахуночок у нас вже два один на користь правди. Не затримуючись, дивимося наступне відео. Тут чувачок буде будувати, як завжди, якусь фігню, що рухається. Чесно вам скажу, таке точно має спрацювати. Якщо чесно, я ще досі не зрозумів, що він там будує, але виглядає це вже стрьомно. Побачили, тепер полетіли робити. Почнемо як в нього, звісно. Плити, обсидіан, знову плити і обсидіан. Тепер поршні на обсидіан, слиз та мед, блискавковивід і, звісно, водійське сидіння. Трохи скла і заштовхнути це все як треба. Накриваємо люками і кидаємо капот. Два спостерігачі, липкий поршень і слиз. Спостерігача як в нього на відео. І тепер смолоскип для активації. Так. Вам не здається, що щось, як завжди, не працює?
Ха, боже, це вже тупо смішно. От, от що в цей раз? Ну що в цей раз?
Може, то не я такий якийсь кончений, а вони якось обманюють, я не знаю, я вже не розумію. Ну не їде тачка в мене. Може, з іншої сторони поставити? Ні, як бачите, нічого не допомагає. Коротше, одним словом, друзі, машина не працює, не їде, не на коні. Відос фейк. А отже, і рахунок в нас два два. Переходимо до наступного відео. Тут у нас взагалі не зрозуміло що, але спочатку в нього точно не пішло щось. Збудував щось інше, і це визвало якусь дику сволоту. Добре, пробуємо. Спочатку зроблю як в нього. Викопуємо три на три. Золото. Лава.
Смолоскипи редстоунові. І підпалити. В мене теж, як не дивно, нічого не вийшло. І цікаво, що ж буде далі. Встановлюємо золоту платформу три на три. Смолоскипи, як в нього. По центру п'ять блоків. Потім обсидіан і кристал енду. Та-дам! Дивіться! Ніби, ніби, ніби щось, щось відбувається. Ви думали, я так скажу? Очевидний фейк. На жаль, інтернет обманює нас. І рахунок вже три два на користь фейків. Віримо, що хоча б наступне відео буде не брехня, тому давайте дивитися. Встановив роздавачі і в них відра з водою. А, зрозуміло, то буде ванна. І механізм виглядає дуже простим. Ого, прикольно, я думаю, що це не фейк, хоча невідомо, як вода буде кожен раз засмоктуватися назад. Поки я підготую явну стіну, де в хаті, ймовірно, стоятиметься ванна. Майже готово, супер! Тепер перевіряємо. Треба шість роздавачів. В них відра з водою. Тепер сходинки білі, щоб ванна була гарною. Ну і, звісно, кнопка та кран. З іншої сторони, треба лише встановити механізм. Ой, трохи лівіше. Проводимо редстоун. І це дійсно працює, вау! Я в шоці, друзі, я не вірив, але тепер приємно здивований. Рахунок правди і фейків зрівнявся три три. Це не може не радувати, тепер переходимо до наступного відео. Тут нас теж має бути просто. Чесно кажучи, на фейк не схоже. Давайте дивитися. Залізна платформа три на три. І по центру маяк. Тепер цю штуку, <laughs> назву якої я забув. <laughs> Проводимо редстоун і на кожному куті ставимо її. О, це повторювач, згадав. Або просто прочитав назву тільки що. І залишилося лише трошки. Встановлюємо спостерігачів, як було у нього. На них липкі поршні зі склом різного кольору і, головне, ніч. Готово! Тепер тестуємо. Вау, як гарно виглядає! Це супер красиво! Ставимо лайк. Мені дуже подобається. Майнкрафт дійсно буває дивовижним.
Рахунок три чотири на користь правди, і в нас залишилося ластове відео. Дивимося його і робимо інспекцію. Так, бачу з порталом фішку. Це ми вже перевіряли в одному із відосів. Сніговиків і големів бачу вперше. Механізми то вже цікавіше, як і портали. Мед ми теж бачили вже в цьому відео, але тут багато цікавого, тому стартуємо. Я швиденько все збудую для тесту. Мені насправді подобається перевіряти відоси, це класно, але, звісно, я трохи хвилююсь, щоб в мене самого все правильно виходило. Хоча я такий самий гравець, як і ви, тому якщо вони хочуть, щоб ми вірили, то хай пояснюють, як все робити, правильно? Ну, я так вважаю. А ми вже майже закінчили. Готово. Ось що в нас вийшло. Цілий тестувальний полігон. Давайте починати. Перші в нас портали. Ну, це взагалі фейк, бо вони не активуються чомусь ось так. Вже не кажучи про два, тут все зрозуміло. Ну, з порталами ми в курсі вже. Тепер ковадло і смолоскип зі свічкою. Це вже цікавіше. А, вона вже горить. Ха! Ну, <laughs> я дивіться, ну що це? Як воно так працює? Сніговичок, окей, ну, типу логічно. Голем так само, ну і тут те саме. Тепер поршні для мене найцікавіше. Чому? Чому тільки один? Як так? Воно ж не має так бути. Що за фігня? А, тут взагалі вони поламані. Жесть це все. <laughs> Дивіться, там щось пацики чудять трохи. Добре, йдемо далі. Портал, ну тут очевидно було. Тут трохи дивно, чому він не може так працювати. Потушимо вогонь для безпеки, в житті робіть так само, до речі. Готовий дати зуб, що це не спрацює.
Головне потім не виглядати ось так.
Ой, щось пішло не так, знати б що саме. Чесно вам скажу, немає коментарів в мене навіть на це. Що це? Ну що? Воно в повітрі. Чому так? Чому?
Треба казати, що паркан також нас підвів. Тобто табличка пропускає, а пустий простір під парканом ні. Окей, немає питань. Ну і залишився мед, але ми це вже тестували. Ось і все, друзі. В мене не все спрацювало, як у відосі, але я вважаю, що це відео не фейк. Тому рахунок нас чотири чотири, це нічия. І перед завершенням відео хочу сказати декілька важливих слів. Друзі, в інтернеті зараз дуже багато фейку і брехні. Перед тим, як у щось вірити, перевіряйте інформацію, будьте обачними. А я з вами прощаюся, підписуйтеся на канал і, звісно ж, слава Україні!